Дорогі чернушани, 25 жовтня 2015 року ви зробите свій вибір, від якого залежатиме життя нашого селища. Вірю, що ви зробите правильний вибір, і нова влада виправдає всі ваші надії та сподівання. В цей складний і нелегкий для нашої країни час я вирішив віддати всі свої сили, знання, вміння та навички для управління нашою громадою. Останні 5 років я депутат селищної ради і володію вичерпною інформацією про життя та проблеми нашого селища та їх мешканців, та знаю, як їх вирішити. Глибоко переконаний, що Чорнухи заслуговують на розвиток та процвітання. Саме за молоддю Чорнухинщини майбутнє нашого селища. Саме молоді Чорнухинщини потрібно братися за розвиток наших Чорнух. Саме молодь Чорнухинщини здатна збудувати свій завтрашній дім, а не поневірятися по заробітках на чужині. Запрошую всіх на вибори та віддати голос за того, за кого вважаєте за потрібне. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги та Божого благословіння. Спільними зусиллями зробимо наше селище кращим. Разом до перемоги!
Ми зможемо все в житті досягнути, ми зможемо все здолати й пройти, ми зможемо все найкраще здобути, бо ми такі молоді, ми зможемо все.